Скорпіони, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 25 по 31 серпня. І так, дивимося, що приготував тиждень для скорпіонів, які вам відкриються двері, можливості, які люди будуть присутні у вашому житті. Нагадую, прогноз у нас загальний. Кому потрібен особистий розклад, звертаєтесь в особисті повідомлення. І так, скорпіони, тиждень 25-31 серпня. Понеділок. О, і скорпіони починають з диявола. Понеділок будьте обачні, обережні, десь можливий якийсь подвох, якась брехня, маніпуляція від якоїсь людини. Можливо, ви йдете в понеділок в державні установи. Диявол показує. Також будьте начеку у всіх справах, дивіться все, що ви підписуєте, що ви робите. По дияволу в нас може бути присутній знак зодіака Козирог, можлива комунікація з такою людиною. Цей день може захотітись більше з'їсти, більше випити, десь щось да, зробити більше, ніж то потрібно, також зважайте на це. Вівторок. Вівторок є карта повішаного. Ну, от після диявола є карта повішаного, яка буде говорити про те, що хтось може відчувати себе в стані жертви. Тому наголошую на тому, що будьте обережні в понеділок, де б ви не ходили, що б ви не робили. Повішений в нас ще може показувати на підвищий стан. Ну і якщо ми навіть говоримо про якісь державні установи, да, ви пішли якусь справу вирішувати, а вона все ж таки не вирішується. Повішений – це в нас зупинка, стагнація, зупинка будь-чого, роботи, справ якихось на роботі, поставщики не відзванюються, кошти не приходять, люди не приїжджають, затримуються. Да? Тобто день отакого якогось підвищого стану. Ну, якщо ви знаходитеся вдома, може бути така апатія, лінь, нехотіння нічого робити, да, і просто відпочити. Середа. В середу є 5 жезлів. Карта нам буде говорити про якийсь розбрат, розборки. Карта говорить про виборювання чогось. Тобто вам потрібно десь буде відстояти себе, показати, доказати. Будуть у вас опоненти, люди точнісінько такі самі, і будуть так само себе виборювати. Тому ця карта, знаєте, вона не потрібна взагалі ні в яких випадках, крім тих, де люди змагаються, спортивні змагання, можливо, у когось буде так. Якщо у вас вже є інша ситуація, да, тобто ви хочете щось комусь довести, по цій карті у вас нічого не вийде, ні у вас, ні у вашого опонента. Четвер. Король Пентаклів нам буде говорити про Діву, Тельця або Козирога. Карта нам говорить про фінансові якісь справи. Можливо, ви йдете вирішувати десь якісь фінансові установи. Можливо, ви щось хочете купити, таке велике, масштабне. Можливо, у вас якийсь є проект такий також фінансово більший. Тобто король Пентаклів нам буде говорити взагалі про великі кошти, про обговорювання, про вкладання, Про, можливо, роботу десь якусь на перспективу. Знову ж ви будете обговорювати це про фінанси, про фінансову якусь кращу можливість. Якщо ми не говоримо про фінанси, <clears throat> карта така земляна, спокійна, да, приземлена. День буде спокійний. Можливо, це вашого чоловіка показує карта, можливо, людину, з якою ви будете комунікувати. Повертаючись до фінансів, можливо, ви будете обговорювати з такою людиною якісь фінанси, будете брати кредити, да, тобто щось таке більш велике. П'ятниця. О, бачите, є колесо фортуни. Колесо фортуни нам буде говорити про повернення нашого життя на 180 градусів. Тобто життя звідси перевернеться сюди. Якщо у вас було погано, стане добре, якщо було добре, може стати навпаки. Тобто це не обов'язково, що колесо фортуни так програється. Можливо, комусь і посміхнеться фортуна в цей день. Колесо фортуни нам говорить про циклічність, про повтор подій, про те, що в нашому житті щось повторяється для того, щоб ми зробили якісь певні уроки, пройшли якісь висновки з того, що нам приходить. По колесу фортуни в нас можуть прийти кошти. Да? Що колесо фортуни, що диявол, можуть говорити про виграш, наприклад, якихось коштів. Субота. Боже мій, скорпіони, дивіться, які у вас хороші карти. <laughs> Колесо фортуни і сонце. Удача на вашій стороні. Посміхнулося сонце, да? Реалізація, якісь приємні новини, приємні події, люди у вашому житті, щось прям таке засяє. Карта буде говорити про осяяння і вас, да? Тобто якась істина до вас дійшла, щось ви зрозуміли, чого так відбувається в вашому житті. Карта буде говорити нам і про сонце, тобто, можливо, хтось буде на сонечку цілий день, хтось буде з дітками гратися. Ну, карта дуже прям приємна. Можливо, ще у вас буде комунікація з знаком зодіака Лев. І неділя. А в неділю є вісімка мечів. Людина себе тримає в якихось зобов'язаннях. Вісім мечів – це ми себе стримуємо в чомусь, або є якісь такі обставини в нашому житті, що вони нас стримують, не дають нам рухатись вперед. Тобто, <clears throat> можливо, вам потрібно просто в неділю побути вдома, да? У вас має прийти якийсь майстер. І ви мусите бути вдома, прив'язані мусите бути додому, тому що ви чекаєте цю людину. Вісім мечів – це карта, коли ми можемо вийти з цього стану, але знову ж таки ми самі себе тримаємо. Можливо, не хочете нікуди їхати. Да? Кажете, я не поїду, бо мені там, да, знову ж, до мене хтось має прийти, я не хочу нікуди і нікого. Порада для скорпіонів на тиждень.
Ну, карта мага перевернулася. Карта мага нам буде говорити про те, що все у ваших руках на цьому тижні. Вам підвласні всі стихії. Ви можете подолати будь-що і будь-кого. Да? Маг – це чарівник. Чарівник, наголос не туди поставила. Да? Тобто людина, яка може сказати, може зробити, може взагалі себе проявити в будь-яких сферах життя, показати, що вона дійсно маг, да? І зробити так, як потрібно її. Так що на цьому тижні всі двері вам відкриті, і ви можете подолати всі перепони. І так, скорпіони, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!